Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайк. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Kaiserreich за Українське королівство, за королівство України, в моді, який фактично грає сам за себе. Ну, типу, в плані, він просто грається. Ну окей. Можна просто ось кожну секунду. Я розумію, що тут вони намагаються переказувати сюжет і так далі, розробники цього моду. Але фактично це просто... Вони просто грають гру. Ну, типу, вони такі, о, ми хочемо, щоб ти грав ось так, і ми по подіям тебе через події будемо вести тобі саме так, як нам треба. Ну, типу, мене це дратує. І у нас змінилось правління. Так, на фільдмаршал. У нас чомусь фільдмаршал в якості генерала був. Так, після того, як ми змінили тип управління, нам нас позбивали генерали, все. Типу, просто мод грає сам за себе, але я, я намагаюсь в нього грати. Я намагаюсь. Да-да-да. Ой. А, мені здалося, все нормально. У, за дик... Угу, питання директорії. У, ні-ні-ні, а вже ж тут або деякі з них можуть приєднатися до нас, або ми ніяких соціалістів тут не вітаємо. Ну ні, жодних соціалістів, справді. Нарешті мені дали подію, яка справді щось вирішує, не просто, типу, ось така подія. І в нас жахливо зі стабільністю. Можна якось підвищити стабільність? Ви в курсі, що ви мені вбили всю стабільність? І знову ж нам ще раз поміняли ось тут фокуси. Ось цю головну гілку фокусів нам поміняли. Нас націоналісти в правління вже ж. Чому я не можу сюди піти? Коротше, це щось просто знову подію шукати якусь. На, тримай. Хоча я не хочу армію зараз качати. А, на тисячу шістсот. Ага. Ні, треба. Армію качну трохи. О, підземні казино. Ну, знову ж, це просто подія, яка просто з одним вибором, і яка фактично нічого мені не дає вибору жодного. Типу так, в ванілці Хойки також є такі ж події, але це просто весь мод побудований на таких подіях. Це просто гра грається. Я там мінімум виборів в мене є. Да-да. Я просто чекаю знову ж якусь подію, щоб ось сюди піти. Так, знову ж, я тут навмисно боровся з повстанцями в Рівному і дивимося, що вони зараз зроблять. Так, окей, повстання в Рівному. Fall of Рівне. Спротив починається в Рівному. Директорія, базова підтримка. Окей, там радикальні соціалісти ще починають щось робити. Чому радикальні соціалісти повстають в Рівному? Ви знущаєтесь. Чому це саме радикальні соціалісти в Рівному? Серйозно? Ви знущаєтесь наді мною? Завантажитесь. Я думав, там націоналісти і так далі будуть, а не радикальні соціалісти. Комуняки в Рівному, серйозно. Серйозно, ви знущаєтесь наді мною. Цей мод бредовий, мені дуже не подобається він. Я просто граю, щоб показати, наскільки він мені не подобається. Так, давайте антиреспубліканська пропаганда. А, а воно буде йти якийсь час. Це якийсь... Я просто думав, що тут нормальні повстанці будуть, це було б цікаво. Чому тут пишуть якусь директорія? Я не директорія, хто ти? Я? А. Так, захист, захист, захист. Ось тебе беру. О. Знову ж, німецький... Німецька інтервенція в Крим, і я нічого, в мене нема вибору. Я або можу просто більш коротше.
Нехай роблять, що хочуть. Ні, це так тупо. Нас просто, ну, типу, нам зазвичай просто ставлять перед фактом. Будь-яка подія, яка тут не відбувається в цьому моді, нас ставлять перед фактом. Знову ж, Берестя, щось там, просто підтримка соціалістів збільшується. Я... Цей мод грає сам по собі. Типу, він просто грає. Знову ж, чи може я щось по фокусам взяти? А вже ж ні. Він розмріявся. Типу, я просто чекаю, поки мені щось мод скаже. Типу, все, тепер ти робиш ось це. Так, мою армію відкинула, сюди стаємо. Ну ж, це мод, який грає сам за себе, він сам по собі грає. Просто я такий. Просто сиджу і чекаю, поки щось відбудеться. В сенсі весь флот буде переданий державі. Німецький гарнізон в Криму, ви знущаєтесь. Мене вкрали весь флот. Майже весь. Знову ж, мод грає просто сам по собі. Ну, типу, мене нічого не питають, просто ставлять перед фактом. Радіо. Вивчили радіо, прекрасно. Давайте на майбутню військову поліцію. Що мені з того? Знову ж, мод грає просто сам по собі. Типу, я не граю в нього, він просто грається. Ну, типу, я в цьому не приймаю участь. Він просто сам по собі грає, а я просто спостерігаю за результатами. Чи може я якийсь фокус взяти? А вже ж ні. Чи може я якесь рішення взяти? Майже ні. Ну, давайте можемо стабільність зменшити. Ой, стабільність збільшити. Давайте збільшимо стабільність. Ну ж, це, тебе я не візьму, тому що мені командного ресурсу не вистачає. Так, ну і що? Південний схід? А, нормально, тут демілітаризована зона стала. А, Recapture Донбас. двадцять один день. Так, половину відкріпляю. Ставлю якось тут. Знову ж, просто мод грає сам по собі. Я просто слідкую за результатами. Да-да. Знову ж ви скажете, що там читати треба, події, які висвічуються і так далі, але від того, що я їх прочитаю, нічого не зміниться, бо там нема вибору. Там в них нема вибору як такового. Так, там було декілька виборів, результат яких, типу, мені не показували. В плані по фокусам, наприклад, там просто ти робиш якийсь фокус, там показується, відбудеться ось така подія. Ти не знав результат фокусу. Коротше, мені це все так не подобається. А, дякую. Знову ж, мене просто поставили перед фактом, що в мене забрали Крим, Херсон, скоріш Таврію. Ну, нормально? Нормально. Мені здається, ми з Німеччиною трохи союзниками маємо бути. Чому германський Крим? Який бред? І мені навіть не дають можливість... О, з вами я поборовся. Ми навіть, мені навіть не дають можливість щось сказати проти, типу, сказати ні. Типу, просто перед фактом. Ось таке відбулося все. Прийміть це як факт. Ну, командного ресурсу просто не вистачає, щоб, щоб тут щось зробити. Провалено, та знаю, що провалено. О, Крим отримав незалежність. О, тепер це Кримська Народна Республіка. Соціал... Соціалісти, фу. Знову ж, мені просто поставили перед фактом, що це відбулося. Мене не питали. Чи хочу того, чи ні, просто... А, вони мене забрали усередність Криму. Це просто моя претензія, але не усередність. То ви знущаєтесь наді мною. А вже жодного фокусу не можу взяти. Просто чекаємо. Збираю тридцять командної влади на контратаку. Так, все. Все, перемога на пацифі. Тебе, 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 все. Ну, ми побороли. О, можу далі йти. Ідеологічний. Так є.
Ідеологічний фундамент. Але те, що в мене без спросу забрали Крим, це неприємно. При цьому він навіть не німецька маріонетка. Як міг німецький Крим не вставати навіть німецькою маріонеткою? Тобто це навіть не союзник на концентровану промисловість. Так, тоталісти тепер будуть називатись ен ер ер. Такий ідеологічний фундамент. Далі, коротше, великий збір. І тут буде, ага, подія вождь України. Тобто я завчасно маю вибрати одного з вас трьох, судячи за все. Ну, вперед. Обов'язково має бути вождь, я не розумію. Да, знову просто події. Знову просто події. Просто і ще одна просто подія. І ще одна просто подія. А одну подію я просто проскіпнув випадково. Так, тут націонал-популізм збільшиться, а тут це дебати. Стабільність тут. Ну, тут більше військово зобов'язане населення, підтримка війни, але нормально, ми і так впораємось без цього. Тут підтримка війни, досвід армії, а тут націонал-популізм. Давайте націонал-популізм збільшимо. Базова стабільність націонал-популізму тут. А ні, ну, стабільність націонал-популізм. Стабільність, підтримка війни, або націонал-популізм. Давайте стабільність. Ой, нарешті. Все. Provide of Sun. Станція подія The Вождь of Ukraine. Все, слава Україні. Просто тепер. У, так. Ми тепер українська. Ну, українська держава. Так, наші відносини з Німеччиною. Так, повне... Ми маємо звільнитися від повного німецького впливу, спробуємо. Механічне обчислювання і так далі. Будівництво. А, і по ітогу я просто сюди пішов. Давайте Соборна Україна. Або в українізацію піти. Або вождь України. Або ти. А, обмежений експорт просто візьму тут. Це в економіку, як я розумію. Давайте Соборну Україну візьму. Так, так, так. І на всяк випадок, враховуючи те, що ми зараз пішли проти Німеччини, нам би встати, ну, якось ось так, навпроти Білорусі. Ось так. М. Так, давайте зберегтись. Вони хочуть умовний від мене нейтралітет. Якщо я відмовлюсь. Давайте, нам не потрібен такий договір, ми виходимо з пакту. Вони ж на нас не нападуть через це. Ой, а вони на нас напали. Так, Баладін the Sun, ага, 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 ага. У мене купа ворогів? Да. Вже ж зараз і Білорусь вступить. Насправді багато ворогів зараз буде. А ми не витримаємо. Ну, я одразу кажу, ми не витримаємо. У нас навіть спорядження нема. У нас навіть на ті дивізії, які в нас є, нема спорядження. Ну, це кінець. Тобто ми не можемо виходити, просто треба погоджуватись на умовний статус-кво, але мені здається, це не критично. Якщо б хоча б тільки Литва була без Білорусі. В плані менш ширший фронт. Давайте подивимось. Да, все, і Литва приєдналась, і всі, кому не лінь. Чому Польщі ви дали просто вийти, а наді мною знущаєтесь? Блін, а вже ж... Коротше, тут навіть думати не треба. Але ми ще отримуємо від них гарантії захисту.
Якщо погодимось. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра, посилання на яку ви можете знайти в описі і придбати за сорок гривень зараз зі знижкою. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, і це також мене дуже сильно підтримає. Ну, все ж таки, коротше, обираю погодитись. Так. І давайте ось так, тому що я впевнений, що загроза з боку Русні завжди існує. Тому встаємо, встаємо так. Отримати постачання з вантажівок, тому що вантажівку я поступово потрохи виробляю. Так, слава Україні. Там щось в Дрездені. Байдуже. Все одно вибору нема. Що ви в мене питаєте? В мене там забрали фабрики за незалежність. сорок шість відсотків. Скільки? сорок шість відсотків ви знущаєтесь на економічну мобілізацію збільшую. сорок відсотків фабрик. Це знущання, це справжнє знущання. Найсправжнісіньке. Соборна Україна. Прекрасно, стабільність, атака дивізії на середній землі, захист дивізії на середніх землях. Прекрасно. Далі. Мені, до речі, тут не дадуть жодної мети війни нас. А... Мені не подобається цей мод, я ще раз скажу, що він мені не подобається. Так, що в мене по Чорній п'ятниці? Ти все ще жива. Але тут можна поставити, щоб вона закінчилась через двісті п'ятдесят днів і менший ефект мала. Все. Вперед будемо потрохи закінчувати з Чорною п'ятницею. Так, тут або зосередитись на поверненні наших західних земель, або на схід прагнення на схід. Блін. А де? Які в мене гарантії від Німеччини? Ой, тут набагато. Я тут бачу, що мені тут дадуть претензії вже. Угу, це точно нова. Давайте. Я більше бонусів отримую, якщо на західні землі. Е... На східні. Давай. Давай східні землі. Я отримав на вас? На кого ще? Давайте, по-перше, на тебе виправдати. А, я не можу. Я не можу виправдовувати мету війни. Мене дратує цей мод, справді. У мене нема відчуття, що я в нього граю. Це мод грає в мене. Не я граю. Націонал-популізм збільшується. Він просто, ну, він грається без мене. У мене нема відчуття, що я в нього граю. Так, так, так. Знову ж, просто щось... Ще одна подія. Приємно, ну, прикольно, ок. Просто подія. Знову ж, просто подія, в якій в мене нема вибору. Так, з цим ми закінчили. Вперед сюди. У мене є сто політ влади. Зменшую ще фабрики на споживчі товари. тридцять три відсотки. Все одно це дуже багато. Коефіцієнти на тридцять три відсотки збільшують. Знову ж, там була подія просто без вибору. Просто вони перед фактом поставили, що щось відбулося. Ну окей. Кредитбанк, давай на тебе. Буду зменшувати. Коефіцієнт. Тепер тридцять відсотків коефіцієнт. Але все одно багато. Це додатковий коефіцієнт. У нас двадцять п'ять відсотків. І ще коефіцієнт додатково тридцять відсотків до цих двадцяти п'яти.
О, друга е, громадянська війна в Америці відбулась. Так, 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 так. Цікаво, що там. Ну і тут щось побільше тепер. Ой, в Аргентині громадянська війна. Я з фокусом закінчив, так, так, так. На сильніша армія. Ще національ... націонал-популізм збільшили. сімдесят чотири відсотки, непогано. Ой, Кримський каганат тут повернувся. Ну, гаразд. Якщо тут прям повноцінний кримський каганат, мені не так шкода. А поки що на цьому закінчуємо це відео. Дякую усім, хто подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, це можете зробити донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором в Ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!